Дивіться, які вони класні, дівчатка, дуже класні. Доброго дня, хто доєднується, доброго дня. Вони всі, дівчат, гарні кольори. Є капучино, є чорний, є світліше капучино, є біленька, ну, молочна, зелена, баклажан. Вони є різні, дівчат. Зараз показую вам. Зелена теж дуже гарно виглядає, бачите? Дві кишеньки, кишеньки гарні, дівчат, глибокі. Дівчат продали і знову отримали, вони дуже гарні. І ось так хутро, дивіться, яке класне тут хутро. Гарно, дівчат, на е, рукавчику йде хутро також, це еко-хутро, воно йде таке під норочку. Ось така, дівчатка, моделька. Вона є молочна, зелена, баклажан, капучино світле, темніше, чорна. Якщо комусь подобається, напишіть, я вам одягну інший колір, якщо якийсь колір конкретно потрібен. Це така моделька. І зараз покажу вам таку саму подібну, але кишеньки по-іншому зроблені. Дякую, дівчатка, хто підписується, дякую. Бачите, ця вже йде з кишеньками збоку. Ось така моделька, подібна до тої, але кармани йдуть збоку, дівчат. Кармани, бачите, йдуть збоку. Вони також є в кольорах, дівчатка. Є світлі, є темніші. Бачите, яке класне хутро. Дивіться, яка класна.